Добрий день, Skoda Kodiaq на продаж. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, але з салона виїхав у дві тисячі двадцятому. Офіційний український автомобіль, куплений у дилера, обслуговувався також у офіційного дилера. Повністю всі Т О за увесь час. Є сервісна книга, є усі відмітки. Автомобіль не битий, не фарбований, дволітровий бензин на повному приводі, має гарну комплектацію. Ну, по стану, без перебільшення, автомобіль в дуже гарному стані. Пробігу двісті тридцять, не пам'ятаю, зараз точно глянемо, грубо кажучи, двісті тридцять тисяч. Е, гарна комплектація, є привід багажнику, електропривід, парктроніки ззаду і спереду. Також ззаду є фаркоп. На ньому стоїть свіжа гума Фулда кінця двадцять четвертого року випуску. По кузову рівненький, безключовий доступ, вісімнадцять колеса, нові гальма. Тут гарне світло, бі-лед, тобто і ближнє лед, і дальнє лед. Отакі от лінзи для світла, для туманок. Парктроніки також є спереду. Скло ціле. Сен-Гобен двадцять другого року, тобто воно свіженьке, недавно було замінене, воно акустичне. І в гарному стані, не висічене, не побите. По стану, по сколам, ну на капоті, звичайно, є дрібні сколи, все ж таки пробіг, але в цілому нічого критичного, нічого глобального. Звичайний пісочок. Гума як нова, гальма нові, задні гальма також свіженькі. Так от, мабуть, вже краще з підсвіткою, бо темно. Давайте зробимо заміри по фарбі. Повторюсь, тут нічого не фарбовано, але покажу вам з товщиноміром, щоб ви бачили все з цифрами. Безключовий. Величезні задні двері, багато місця ззаду, великий багажник. Кодіак, на мою думку, дуже зручний автомобіль в плані функціоналу, тому що він не такий малий, як Тігуан, а по розміру, по розміру ззаду і по багажнику, я думаю, може легко потягатися з Туарегом. Також покажу проєми.
Тут теж не фарбовано, є отакі от фірмові алюмінієві накладочки. Пороги в гарному стані. Карти дверей в гарному стані. Тут шкіра, стрічка, тут шкіра. Такі от красиві вставки. Є підсвітка, можна міняти кольори. Салон шкіра алькантара. Салон в ідеальному стані, зверніть увагу на шкіру, на стрічку, на алькантару. Аналогічна ситуація і у водія. Кермо в гарному стані. Зверніть увагу, яка зручна форма сидіння, яка гарна підтримка для вашої спини, бокова підтримка, довга подушка для колін, регулювання поперекової підтримки, оригінальні гумові килимки. Зверху є рейлінги. Задній ряд просто царський, величезні двері, багато місця для ніг і для зручної посадки, і для того, щоб було зручно сидіти. Сидіння регулюється по нахилу отаким от чином. Можна ще більше розкласти, але треба шторку зняти, можна скласти вперед, зробити рівну підлогу. Автомобіль дуже функціональний в цьому плані. Дефлектори для задніх пасажирів, розеточка, кишеньки і просто, просто купа місця. Я думаю, тут ззаду більше місця, ніж у Туарега, якщо отак от порівняти, я дивлюсь візуально. Думаю, що реально місця для ніг більше. Тут ззаду теж нічого не фарбовано. По дверним картам без зауважень. Так, тут я, здається, заміри показував, тому продовжимо. Це для того, щоб можна було вікно очищувати від снігу, від льоду. Тут, до речі, навіть бампера не фарбувалися. Багажник з приводом, що дуже зручно. Шторка на місці. Така от є гумовий такий килимок. Знизу він м'якенький. Тут знизу теж все чисте. І знову ж таки, про шкоду, наскільки все продумано є. Там ззаду кишеньки. Є отакі от гачечки для ваших речей, там пакетів. Вони десь щось натискати треба їздити. А, треба піднімати. Таким чином вони їздять і фіксуються, щоб не їздили. Такі великі кишеньки. Ці штуки витягуються, якщо ви хочете щось більше сюди покласти. Зверніть увагу на бокову поличку. Тут є така от, коротше, є таке місце, де її можна отак от легенько зігнути і дістати речі, які лежать збоку, не піднімаючи при цьому всю поличку. Це дуже зручно. Зверніть увагу, отак ви зробили і все, що треба, собі дістали. Знизу повнорозмірна запаска і ще купа місця для всякого барахла. Продовжимо заміри.
Натискаємо на кнопочку, все зачиняється. Є фаркоп і сам пристрій лежить там в багажнику. Так, і капот, я, здається, вже показував. З цього боку абсолютно теж без зауважень. Пластик не затертий. Сидіння в гарному стані. Двері в гарному стані. Підсвіточка спереду і ззаду. Повторюсь, ви можете змінювати кольори, що доволі красиво. Тут нічого не фарбовано і по дверям водія теж без зауважень. Кнопочка приводу багажника, складання дзеркал. Аналогічно тут зверху підсвіточка, такі от красиві, красиві вставки, шкіра абсолютно без слідів експлуатації. Сидіння водія, просто наче на ньому ніхто і не сидів. От що значить Шкода, що значить німецька якість. Алькантара не затерта, шкіра не протерта, навіть нитка повністю ціла. Нічого вам не потріскано. Ну отак хіба можна, якщо придиратися, то отакі от сліди побачить. На B M W ікс п'ять таке з'являється на сорока тисячах. І я зараз не жартую. <laughs> Так, давайте запущу двигун. Він працює тихенько, рівненько і послухаємо під капотом. двісті тридцять чотири тисячі пробігу. Під капотом повний порядок, нічого не крутилося, всі гайки оригінальні, не кручені, необхідності в цьому не було. Чисто, охайно, оптика рідна. Тут можна побачити дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Єдиний нюанс, коли автомобіль готували до продажу, мили двигун і мийкою, керхером збили оцю наклейку. Ну, вона тут доволі легко збивається. Вона була, зараз немає. Ну, тут вам доведеться повірити на слово. Якщо захочете, звичайно. Тут нічого не кручено, тут аналогічно. Звук роботи двигуна ось. Акумулятор оригінал, ну, тому що крім Шкоди, офіційного дилера, автомобіль ніде не був. Вся повністю історія виключно на дилері.
Два замка капота. Бачите, як теж, як на B M W. Світло L E D, що дуже важливо, світить білим і якісним. Сядемо на місце водія. Є датчик світла, є круїз, стан керма. Дивіться, от на ньому вся структура, все збережено, нічого не витерто. Пластик тут не затертий, килимок не протоптаний. Тобто, розумієте, експлуатація автомобіля була дуже, дуже обережна. Такий от скляний великий екран. У нас є CarPlay і Android Auto, зараз покажу. Ось наші додатки. Недавно пройдено Т О. Теж зараз покажу. Ну, до речі, середня витрата сім і дев'ять. Це за останні сто тридцять сім кілометрів. І середньою швидкістю. Так, не пише середню швидкість, да? Зараз. Так, здається, тут в меню треба виставити, щоб воно писало, щоб воно писало середню швидкість. Отак ми виставимо. О, середня швидкість сорок три. Але насправді було менше. Я тут уже поки фоткаю, відео знімаю, то вже піднявся розхід, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, сім і чотири було, але неважливо. Гарний двигун, економний і гарно їде. А, покажу по сервісу. Сервіс був не так давно, ще до сервісу триста п'ять днів або десять тисяч сто кілометрів. Тут, до речі, він код. Фонова підсвітка, можете міняти під себе кольори, і отут буде все у вас дуже красиво. Парктроніки спереду, ззаду, вмикаєте задню швидкість. І таким чином воно виглядає, і буде малювати траєкторію, коли там буде якась перешкода. Так, CarPlay, Android Auto сказав, по меню показав. Клімат двозонний, а і ще з цікавого, у нас є підігрів керма для водія, підігрів сидінь, ну і, звичайно, є стандарт, ну, є клімат двозонний, і є фішка, фішка вага, це система Air Care, яка очищує вам повітря. От ви її вмикаєте і вам показує, що у вас тут поступово-поступово повітря в салоні стає все краще і краще. Приблизно таке, як в Альпах, я думаю.
Тут у нас плівка, тому цей рояльний лак в ідеальному стані. Електронне стоянкове гальмо, автохолд, вибір режимів їзди, режим оффроад, вимкнення Е С П. Тут нам нагадують, що у нас чотири на чотири. Така от велика кишеня, сюди можна класти телефон або інші речі. Також цей підлокітник піднімається вгору вниз і їздить взад-вперед, як вам зручно. Якщо захочете каву, ви можете його сюди поставити, тут поставити свою каву. Це все теж виймається, там конфігурується. Ну, Шкода в цьому плані дуже класно. Так, і сервісна книга у нас отут. Повністю, повністю всі відмітки. Не буду витрачати час. Так, вимкну підігрів, бо мені вже жарко. Не буду витрачати час усе листати. Це все є на фото. дев'ятнадцятий рік, куплена двадцяте березня дві тисячі двадцятого року. І повністю, повністю всі відмітки тут розставлені. Остання в сервісі сто вісімдесят сім березень двадцять четвертого року, а далі вже просто не було куди ставити, ну таких от стандартних, тому <laughs> перестали. Але все це є в базі, вся повністю історія. Отакий от чудовий автомобіль, великий, функціональний, комфортний і недорогий. Кого зацікавить, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.